На маршрути міста вийшло дванадцять трамвайних вагонів «Tram дві тисячі», які Вінниця отримала від Швейцарської конфедерації у рамках другого етапу проєкту «Цюрихські трамваї». У департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради зазначають, що перед тим, як випустити на лінії вагони «Tram дві тисячі», фахівці Вінницької транспортної компанії виконали ряд заходів із їх сертифікації та адаптації до вимог українського законодавства.
Зараз безпосередньо на маршрутах дванадцять одиниць вагонів «Tram дві тисячі». Це ті вагони, які до нас надійшли в цьому році від наших швейцарських партнерів. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати і керівництву і Швейцарської конфедерації, і е, через те, що, ну, власне, враховуючи військовий стан, враховуючи війну, е, наша співпраця продовжилась, і незважаючи на навіть там і логістичні проблеми, і будь-що, що, в принципі, могло б трапитись у зв'язку з війною, але ми це все пройшли, і, власне, ми отримали перші шістнадцять вагонів, дванадцять з яких, як я сказав, вже зараз перевозять вінничан. Вони пройшли всі необхідні процедури до адаптації до українського законодавства, так як така модель вагонів вперше в Вінниці, вперше в Україні взагалі експлуатується, тому всі ті заходи до приведення його до законодавства України ми провели. Це стосується і технічного забезпечення, бо, власне, стандарти експлуатації в Цюріху і Вінниці там, умовно, дещо відрізняються, тому були деякі заходи проведені безпосередньо до технічного дооснащення цих вагонів для того, щоб вони відповідали всім стандартам безпеки і змогли перевозити пасажирів. На сьогоднішній день ми продовжуємо, знову ж таки, так як техніка для нас нова, і безпосередньо спеціалісти кожного разу перед випуском на лінію, вони їх знову ж таки проходять технічне обстеження, виявляють якісь недоліки, які до цього не були виявлені. Тобто це така кропітка, щоденна робота, але знову ж таки техніка для нас нова, але спеціалісти транспортної компанії поки що прекрасно з цим справляються, за що дякую.
Для довідки, співпраця Вінниці зі Швейцарією триває ще з дві тисячі шостого року. Під час першого етапу проєкту «Цюрихські трамваї» Вінниця отримала сто шістнадцять трамвайних вагонів, а у рамках другого етапу наша громада має отримати тридцять п'ять трамваїв «Tram дві тисячі».